Першого жовтня п'ятдесят восьмого року почало працювати Національне управління з аеронавтики та досліджень космічного простору, відомого у світі як НАСА. За п'ятдесят років роботи, задуманий як ідеологічний проект протистояння Радянському Союзу у сфері освоєння космосу, сьогодні НАСА одна з найпотужніших установ у світі, яка займається цивільними дослідженнями космосу, проєктуванням, будуванням та випробуванням нових поколінь човників.
І, можливо, вже не так далеко той час, коли завдяки розробкам НАСА людство зможе освоїти не лише Місяць та планети Сонячної системи, але й віддалені куточки Всесвіту. Про історію створення НАСА та найяскравіші моменти його п'ятдесятирічної роботи Тетяна Ворожко.
Гонка за освоєння космосу між Радянським Союзом та Америкою була ознаменована промовою молодого президента Джона Кеннеді шістдесят першого року, у якій він оголосив про плани США дістатися місяця.
Ми вирішили полетіти на місяць та зробити у наступне десятиріччя ще кілька подібних місій. І ніхто не говорить, що це буде легко.
Ніщо так не прискорило освоєння космосу, як запуск Радянським Союзом у п'ятдесят сьомому спутника. Відтоді НАСА здійснює свій перший успішний запуск супутника у космос – човника «Експлорер один». Відразу після того президент Айзенхауер у п'ятдесят восьмому підписує закон про створення незалежного федерального агентства НАСА. Через шість місяців оголошено про початок програми «Меркурі», яка закінчилась польотом у космос екіпажу із семи астронавтів – Слейтона, Шири, Купера, Карпентера, Глена, Грісома та Шепарда. Нація познайомилась з першими американськими астронавтами дев'ятого квітня п'ятдесят дев'ятого року. В інтерв'ю, яке він дав незадовго перед своєю смертю, Алан Шепард пригадує той день.
Because that was one of the happiest days of my life.
Звичайно, це був один з найщасливіших днів у моєму житті.
Uh, that was the day in which we all congregated officially as the uh, U S first astronaut group.
Тоді ми офіційно були представлені як перший американський космічний екіпаж.
п'ятого травня шістдесят першого року Алан Шепард став першим американцем, який вийшов у космос у відкритій капсулі Freedom Space. Його подорож тривала п'ятнадцять хвилин. У лютому шістдесят другого програма «Mercury» досягла своєї головної мети. За чотири години та п'ятдесят п'ять хвилин Джон Гленн три рази облетів земну кулю.
Ми з Роджером почуваємось чудово. Боже, яка краса!
За програмою «Mercury» настала ера Gemini, за час якої було сформовано два екіпажі, здійснено кілька виходів у космос та навколоорбітальних подорожей. Gemini заклала фундамент успіху програми «Аполлон», у рамках якої космічну подорож здійснили три екіпажі, були розроблені потужні ракетні носії, створені місячні модулі. Доба «Аполлон» відзначилась як успіхом, так і трагедією. У шістдесят сьомому три астронавти НАСА загинули у пожежі, яка виникла під час випробувань «Аполлона один». Від часу трагедії НАСА з новим хистом взялась за справу освоєння космосу. двадцятого липня шістдесят дев'ятого року астронавт Нейл Армстронг виконав обіцянку президента Кеннеді.
Маленький крок людини, величезний стрибок для людства.
З того часу НАСА здійснило ще шість запусків у рамках програми «Аполлон», яка була припинена у сімдесят другому році. Саме висадки на місяць стали поштовхом для початку співпраці у космосі. У липні сімдесят п'ятого радянський човник «Союз» та американський «Аполлон» здійснили першу стиковку на орбіті. Ера програми «Аполлон» завершилась. Розпочалась нова доба. Свій перший політ у космос човник багаторазового використання «Колумбія» здійснив у вісімдесят першому. На борту корабля у космос було доставлено кілька супутників та космічний телескоп «Габбл», знімки якого привернули увагу усього світу. Програма «Аполлон», однак, зазнала два великих удари. У вісімдесят шостому році на сімдесят четвертій секунді після запуску вибухнув човник «Челенджер». Всі сім членів екіпажу загинули. У лютому дві тисячі третього з сімома астронавтами на борту загинула «Колумбія». На певний час програма космічних запусків НАСА була заморожена. Нині її відновлено, і найбільшою її частиною є завершення побудови Міжнародної космічної станції. До дві тисячі десятого року НАСА планує вивести з дії всі свої човники. А нині ж управління продовжує працювати у галузі досліджень, дизайну та створення нового покоління космічної флотилії, яка б проклала шлях пересічним мешканцям Землі до інших планет. Тетяна Ворожко, Голос Америки.